Турнір серед учнів. У Рівному проведуть відкриту першість з футболу серед учнів четвертих-п'ятих класів. Участь у них братиме шістнадцять команд, п'ятнадцять з Рівного та одна зі Шпанівської громади. Це близько ста п'ятдесяти юних футболістів та футболісток.
Взагалі ці змагання вони були започатковані для того, щоб школярі розвивали ну, розвиток футболу. Діти хочуть більше грати в футбол. І ми вирішили придумати ось такі шкільні змагання, щоб грали школярі, тому що в Рівному є багато академій, різних гуртків футбольних, от, а тут якби основна, ну, цікавість цих змагань в тому, що діти грають за свої шкільні заклади.
Такі змагання проводитимуть вже вдруге. Тренувати дітей, розповідає вчитель фізкультури колегіуму, нескладно, адже вони, зі слів Олега Левенця, мають ентузіазм до таких змагань.
Що це найпопулярніша гра, напевне, тут на території не тільки Рівненщини, а й в Україні взагалі. Ось багато дітей бажає взяти участь, тому е, команду, скажімо, склали. Хотілося б, звісно, от, виступити вдало, тому що багато дітей займається професійно футболом, ходять в спортивні секції. Мені, як вчителю, це простіше команду так зібрати.
Змагання проводитимуть на чотирьох майданчиках різних шкіл зі штучним покриттям. Зі слів начальника управління молоді та спорту Олександра Гребенюка, гратимуть у ліцеях за числом дев'ять, дев'ятнадцять, двадцять шість та в Гармонії. Фінал проводитимуть у двадцять шостому.
Ну, спільно з управлінням освіти, спільно з Ф К «Верес» було прийнято рішення. Ф К «Верес» виступив ініціатором, і ми вирішили, що підтримаємо шістнадцять команд, в принципі, вболівальників футболу і дітей, які полюбляють футбол, в Рівному багато.
На стадіоні «Авангард» у Рівному провели жеребкування календаря змагань. Команди дізналися своїх суперників.
Ліцей номер п'ятнадцять.
Г три.
Змагання стартують двадцять другого вересня. Фінал планують провести першого жовтня. На учасників чекають відзнаки в різних номінаціях. Буде навіть можливість безкоштовно відвідати матч рівненського «Вереса». Втім, для цього потрібно постаратися, адже конкуренція доволі висока. Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.